Вітаю, друзі. Знаєте, є така дуже стара приказка. Миші мучилися, плакали, кололися, але продовжали і далі їсти кактус. Я пригадав саме цю приказку, коли побачив, як знов не випустили Порошенка з України на міжнародну зустріч. На зустріч, яка була в інтересах України. Так, а Порошенка не випустили зараз на Мюнхенську безпекову конференцію. До речі, він там повинен був не лише зустрічатися з високопоставленими особами, а й приймати участь у панелях і виступах. Все це говорить тільки про одне. Ну, якісь дрібні образи на Порошенка заважають владі зрозуміти, що треба залучати всіх, хто може посилити країну, а не намагатися якось зашкодити тим людям. Я не є фанатом Порошенка, більше того, багато людей мені й досі дорікають, що я його критикував. Але я хочу звернути увагу, я критикую завжди будь-яку владу, незважаючи, хто б це не був, яке прізвище він не носив, Янукович, Порошенко, Зеленський або наступний президент, коли це треба критикувати для того, щоб такого не було більше. Але, як не дивно, знову не пустили Порошенка. І це погана історія. Я поясню чому. Останній раз, коли його не пустили, це була історія, коли він повинен був виступати на круглому столі в Сполучених Штатах і зустрічатися з конгресменами, зустрічатися з американськими політиками. І це було якраз напередодні тих процесів, коли ми повинні були побачити, як Сполучені Штати проголосують за надання фінансової допомоги Україні. Саме це сталося тоді, коли ще Єрмак, Стефанчук і Умєров теж хотіли полетіти до Сполучених Штатів. До речі, їх чомусь випустили. Навіть не уявляю, в чому причина. До речі, тоді сказали, що виїзд Порошенка – це може бути якесь російське ІПСО. Ну ок, гаразд. Зараз ще цікавіше. Порошенка не випустили, тому що йому загрожує якась небезпека, його життя під загрозою. Саме так сказав спікер Стефанчук, і так повідомили з ГУРМО. Ну, знаєте, мені дуже дивно чути це, особливо якщо так. 14 лютого – це День Святого Валентина, День усіх закоханих, і може саме така палка любов до Порошенка в офісі президента завадила виїхати йому з країни? Не знаю. Я знаю тільки одне. Це проблема, яка зростає все більше і більше. Ні, не те, що не випускають Порошенка, а те, на як це реагують наші партнери на Заході. Дивіться, коли його тоді не випустили, коли він повинен був їхати спочатку до Угорщини, а потім в Америку, я спілкувався з політологами, не з одним, до речі, які повинні були бути присутні на тій зустрічі. Вони всі мені це казали. От ми будемо. Один з них навіть казав мені це в ефірі мого Ютуба. І я йому тоді сказав, не будемо. Та ні, в мене от запрошення є. Я кажу, а його не випустили з України. От вираз його обличчя я буду пам'ятати все життя.
Найгірше в цій історії, що він тоді сказав, це брак демократії в Україні, і на це звернуть увагу Сполучених Штатів. До речі, тоді на це звернули увагу. Те, що в Україні ніяк не відреагували і знов не випустили його, це велика помилка. Порошенко і Зеленський давно ставляться один до одного якось, знаєте, дивно. Ні, не те, що вони є опонентами. Ні. Порошенко пропонує, давайте буду допомагати, Зеленський відморожується. Мені здавалося, що політичний лідер країни в період війни повинен залучати всіх, хто тільки може посилити нашу країну. Всіх. Але він залучає чомусь тільки ОПЗЖ для голосування по законах, які потрібні Банковій. Я не дуже розумію, як це допомагає Україні, як це допомагає Банковій, я дуже добре розумію. Так от, повертаючись до питання випуску чи не випуску. Порошенко не єдиний, кого не випускають. Дивним чином не випускають ще Вікторію Сюмар, яка повинна була виступати в Раді Європи. В ще одній інституції міжнародній не випускають, повинна була говорити Ірина Геращенко. Все це посилює Україну? Поясніть мені, як? Розмови про брак демократії в Україні, про тиск на опозицію лунають в Європі дуже давно. Але зараз це підкріплено ще й фактажом, тому що ці невипуски вже системні. Ну я ж бачу, як випускають чомусь Єрмака, але не випускають інших. Я ж бачу, як не випускають саме депутатів від опозиції. Чомусь депутати від «Слуги народу» постійно літають кудись відпочивати, то Болгарія, то Мальдіви, то Швейцарія, те що кудись. І чомусь дивним чином вони завжди виїжджають або на свята, або влітку, або тоді, коли всі повинні працювати, а президент в парламенті каже, треба згуртуватися, ніхто не може виїжджати з країни, і вони шкурнули одночасно в той же самий момент з України, але всіх їх випустили, а не випускають представників опозиції. Ще раз кажу, мені є за що критикувати Порошенка. Більше того, а я і критикував його. Але зараз він може посилити державу. Зараз його виступи або привертання уваги може посилити Україну. Більше того, будь-хто, хто справді підтримує проукраїнські позиції, будь-хто, хто може привернути увагу, будь-хто, хто має контакти серед західних еліт і хто є носієм англійської, французької, німецької, італійської, польської мов і може вільно на них спілкуватися, може допомогти Україні.
Я розумію, що минуле КВК, клубу веселих та кмітливих, в якому грали як Зеленський, так і Стефанчук, бере верх над раціоналізмом та розумом. Бо інакше ми б не побачили такої ганьби. Але так сталося. Я поясню, що буде далі. Далі це буде розігруватися дуже потужно проти України. Про те, що, дивіться, в них і так з виїздом не все добре. До речі, я про це вже казав. А обмеження по виїзду стало дуже потужною корупційною схемою, через яку збагатілося багато людей в місцевих адміністраціях, в Києві, в різних структурах. Якщо хтось не знає, подивіться новини. Більше того, ці схеми не закінчуються і зараз. Хтось виїжджає через шлях, даючи хабар слузі народу, та ті вписують їх в цей шлях, і вони як волонтери виїжджають. Хтось виїжджає ще якось теж через схеми, хтось домовляється з проїздом в структурах державних іншого рівня, комусь дає лист ГУРМО, і тоді він, як корупціонер Влад Трубіцин, спокійно виїжджає, замість того, що в той час, коли б він вже був під підозрою по корупції, давати покази Вищому антикорупційному суду України. Дивна історія. Ну, якось так. Але в цій історії є один дуже важливий момент. Те, що Зеленський їде на безпекову конференцію, це важливо. Те, що він буде там виступати, теж важливо. Тому що це посилює позицію нашої держави. Будь-хто від України, хто виступає, привертає увагу, переконує іноземців, закордонних політиків в наших інтересах, це в плюс країні. Але я впевнений на 100%, що його багато разів запитають, а що ж ви не випустили Порошенка? І коли він скаже, йому загрожувала небезпека, то його запитають, чому ви не дали йому охорону? Собі ви привезли охорону, а йому не надали тоді. Ну, так працює у всьому світі. Якщо щось в інтересах країни, то країна допомагає. Не заважає, а допомагає. І от я хочу сказати, знаєте, коли я був в опозиції, а БПП було владою, я їм казав тоді, зрозумійте, те, що ви робите з нами, коли не даєте нам слово, не розглядаєте наші законопроекти, не слухаєте нас, ігноруєте наші права фактично і не хочете приймати закон про опозицію, зіграє проти вас в наступному парламенті. Це можуть підтвердити багато членів БПП, яким я це пояснював. Вони посміхалися так само, як зараз посміхаються слуги народу. Але ситуація зі слугами буде значно гірша, тому що вони, коли в наступному парламенті будуть, якщо пройдуть, опозицією, Вони навіть не уявляють, через що вони пройдуть. Бо з ними розрахуються за все. І за те, що було, і за те, що не було, і за те, що повинно статися. Я би порадив все ж таки зробити висновки і працювати в інтересах України. Ганьба, яку робить влада зараз, не випускаючи тих чи інших опозиційних політиків, які посилюють позицію України на міжнародній арені, це проблема, яку треба негайно вирішити і більше до неї не повертатися. Ми не можемо чути через російські вкиди або через привертання уваги дійсно через західних політиків про те, що в Україні бракує демократії, про те, що в Україні порушення демократії, про те, що в Україні і зараз заважають опозиції працювати. Хоча, до речі, з ОПЗЖ дуже добре працює влада і не заважає їм ні в чому. Як їх називають, цих опозиціонерів, ОПЗЖистів? Військовополонені, тому що вони голосують за все, що треба, виїжджають з країни, повертаються і, до речі, можуть літати куди завгодно. Лондон, Відень, Париж, Монако, Ніцца, Нью-Йорк. Чомусь в них проблем з виїздом не буває. Це теж треба зрозуміти. А коли є особисте ставлення і намагання завадити, посилити позицію України, це не державницька позиція, це ганебна позиція. І це не плюс нашій владі, це не плюс нашій країні. Це великий мінус. І показує, що Україна, яка бореться з Росією, щоб не стати частиною тоталітарного світу, потрохи перебирає на себе властивості тоталітаризму та автократії. Ми не можемо перетворитися на Росію, б'ючись з ними. Це потрібно зрозуміти. Воюємо, перемагаємо, і все буде Україна. Па-па.